Привіт! Багато власників бізнесу працюють просто невтомно, вкладають у свою справу буквально всю душу і час. Але що як, попри всі-всі зусилля, розвиток раптом бере і зупиняється?
Знайоме відчуття, правда ж? А справа ж може бути не в ринку і навіть не в продукті. Часто причина криється набагато глибше, саме в маркетинговому підході.
Ці помилки, знаєте, вони діють як такі собі непомітні гальма, що просто стримують бізнес. Але є й хороша новина. Кожне з них можна виявити і, що найголовніше, відпустити. Ну що ж, почнемо з першого і, мабуть, найпоширенішого. О, це, мабуть, найпоширеніша пастка. Бажання продавати абсолютно всім. Воно здається таким логічним, але на практиці це шлях в нікуди. Спробуйте просто уявити. Коли ви кричите в натовп, ваше повідомлення, воно просто розчиняється в загальному гаморі. Але коли ви говорите з конкретною людиною, звертаючись до її проблем, її бажань, от тоді ви створюєте справжній міцний зв'язок. Тому вирішальний крок – це створити такий собі детальний портрет ідеального клієнта, зануртися в деталі – від віку та міста до його найбільших страхів і найзаповітніших мрій. От тільки тоді реклама перестане бути просто шумом і влучить точно в ціль.
Добре, визначили, до кого говорити, але що саме казати і, головне, де? Ось тут ми і стикаємося з другою помилкою – роботою без чіткої карти або, інакше кажучи, маркетингового плану. Хаотичні дії, навіть якщо їх дуже багато, вони рідко ведуть до мети.
І це виглядає саме так. Будь-який допис, будь-яка рекламна кампанія без стратегії – це, по суті, постріл навмання. Можливо, колись і пощастить, але наймовірніше – це просто марна трата грошей і часу.
Але стратегія – це не щось таке надскладне. Уявіть її як свою дорожню карту. Спочатку треба чітко визначити пункт призначення – це і є мета. Потім обираємо маршрут – це канали комунікації. І найголовніше – постійно звірятися з картою, аналізуючи, чи рухаємося ми у правильному напрямку.
Все насправді просто. Є план, є результат. Адже тільки так можна точно знати, куди йти, і контролювати швидкість цього руху. А тепер про те, що дуже часто вводить в оману. Погоня за показниками, які, знаєте, тішать его, але зовсім не наповнюють гаманець. Так, мова йде про лайки та перегляди.
Уявіть таку ситуацію. Дописи збирають сотні лайків, активність просто зашкалює, а рівень продажів стоїть на місці. Знайома? Треба просто запам'ятати цю аксіому. Лайки не дорівнюють продажам.
Що ж тоді працює?
А працює контент, що несе реальну користь. Кожна публікація має бути відповіддю на якесь запитання клієнта або вирішенням його проблеми. Саме це і тільки це перетворює пасивних підписників на активних покупців.
Тому завжди варто обирати цінність, а не популярність. Зосередьтеся на тому, щоб бути корисними, і в довгостроковій перспективі це завжди буде виграшна стратегія.
Але ж як зрозуміти, що контент дійсно цінний? Без аналітики це просто неможливо. Ігнорувати дані – це і є четверта помилка. Це, знаєте, все одно, що вести автомобіль із заплющеними очима і сподіватися доїхати до мети. Без даних будь-які маркетингові зусилля – це просто гра в рулетку. Незрозуміло, що працює, а що просто спалює бюджет. Тож дивіться на правильні цифри. Можна навіть забути про загальну кількість підписників. Аналізуйте переходи на сайт, кількість збережень контенту, прямі повідомлення. Саме ці метрики – це сигнали про реальний інтерес і намір щось купити. Ось вона, формула успіху. Аналізуйте, оптимізуйте, повторюйте. Якщо цифри не показують зростання, не треба боятися змінювати підхід. Посилюйте те, що працює, і безжально відмовляйтеся від того, що не дає жодного результату. Але щоб аналізувати, оптимізувати і планувати, потрібен час. І ось тут ми підходимо до останньої п'ятої помилки, яка часто стає такою собі скляною стелею для зростання. Це переконання, що підприємець повинен робити абсолютно все сам. Ця пастка мислення, вона надзвичайно поширена, і веде вона прямо до вигорання і, що найгірше, блокує будь-яку можливість масштабування, адже неможливо бути експертом абсолютно в усьому. Передача навіть невеликих, рутинних завдань вивільняє найцінніший ресурс – час. А один єдиний день, вільний від рутини, може подарувати ідею, яка змінить геть увесь бізнес. Отже, давайте підсумуємо. Фокус на ідеальному клієнті, стратегічна карта, цінність контенту, аналіз даних і, нарешті, делегування. Це не просто поради, це 5 потужних важелів, які знімуть бізнес з ручного гальма.
А тепер питання для роздумів. Яка з цих помилок найбільше резонує з поточною ситуацією? Визначити її – це вже перший і найважливіший крок до прискорення.